Розпаковка, що я купила в секонді на 230 грн. Перша сукня від Буху за 50 грн. Приміряємо. Дуже незвична, але гарна сукня. Розміру S, але можна невеличку емочку. Бачите, така вона трошечки. Тут є й замочок. Ось так от ззаді. Мені нагадує стиль 80-х. А вам? Йдемо далі. Далі ось така от сукня від Shein. Це буде трошки великуватий розмір. Обійшлась вона мені в 70 грн. Попробую приміряти. Ця сукня з люрексом. Розмір емочка, тому на мене вона велика. Хоча я б навіть сказала, навіть L можна. Дивіться, ось тут резиночка гарно тягнеться. Трошечки тут зберу, щоб було більш зрозуміліше. Трішки по колінце. У мене зріст 161 см. Але сукня дуже гарна. Ось так от ззаді. Йдемо далі. Далі ось така знову незвична сукня від Shein за 60 грн. Приміряємо. Ось така от сукня. Це розмір емочка, тому на мені, звісно, вона сидить не дуже гарно. Вона должна бути більш, знаєте, така обтягнута ось на емочку, то буде прям супер. <laughs> Ось так от ззаді. Воно ось тут от зав'язується, тому ви тут зрегулюєте під себе. Ось тут от також зав'язується по талії. А ось тут така юбочка. От. Просто на мене вона велика, бачите? Я отак от заправила. Йдемо далі. І остання в нас ось така от сукня за 50 грн. Приміряємо. Це сукня розмір S, XS можна. Ну, по плечам максимум S. Ось так от ззаді. Така вона дуже легесенька, на літо буде супер просто. Що вам сподобалось найбільше з цієї розпаковочки, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграм. Там в сторіс я показую набагато більше і також дарую речі.